Ситуація кардинально не змінюється, і ми продовжуємо фіксувати спроби ворога, використовуючи малі штурмові групи, перейти нашу лінію державного кордону, і це переважно по напрямку населеного пункту Новеньке та Журавка, де фіксується найбільше таких спроб. Хоча, як я говорив раніше, не можна виключати того, що противник намагатиметься розширювати напрямки, де б він міг це робити. І задача у таких груп максимально, можливо, глибоко зайти на нашу територію, просуваючись там дуже швидко, інколи вони навіть використовують для цього квадроцикли, закріпитися, накопичуватися і вже розширювати зону активних боїв по території України. Але, знову ж таки, наші воїни і підрозділи Державної прикордонної служби, і підрозділи Збройних сил України роблять все можливе і необхідне для того, щоб ворог не досяг цих цілей, бо знищують ці групи як після перетину кордону, так ще на підступах до нашого державного рубежу. Ну і, власне, це той напрямок, де ворог вже довгий час тримає значні свої сили та засоби. Це фактично в межах Курської області, де він концентрував свої, свої сили, намагаючись вибити наші підрозділи з Курщини, коли Сили оборони України почали вести свою операцію на, на території Росії. Ну і знову ж таки, окрім тактики застосування малих штурмових груп, не припиняються і обстріли, які ворог продовжує наносити по території України. І якщо говорити про три області – Сумщину, Чернігівщину і Харківщину, то найбільше таких, таких дій ми фіксуємо саме по напрямку Сумської області. І ворог застосовує різні види озброєння. А якщо говорити про, знову ж таки, Сумський напрямок, то це і активне застосування авіації для того, щоб наносити удари. Збільшується і кількість обстрілів, і якщо говорити, знову ж таки, про Сумський напрямок, то збільшується і кількість обстрілів за допомогою авіації. До прикладу, за минулу добу прикордонні групи зафіксували понад десять обстрілів саме коли ворог використовував свої авіаційні засоби.